Всім привіт, компанія AUTOFOCUS. І в нас є нове надходження. Ось така ось Audi Q7, повністю ціла по лакофарбовому покриттю. Автівка у нас повністю обслужена по ходовій частині, по мотору, замінено форсунки. Автівка 16 року на 3-літровому повному приводі. Автівка у нас бензинова по комплектації. Повний безключовий доступ, ось такі гарні шкіряні сидіння, люк з панорамою. Автівка у нас семимісна, має задній ряд, трьохзонний клімат-контроль. Автівка ще додатково затонована. Ось такий вигляд має передній ряд. Автівка має повні електростеклопідіймачі, пам'ять сидіння водія, електровідкриття кришки багажнику, автосвітло, автодощ, повністю повне мультикермо. Автівка у нас ось такий вигляд має приборна панель, взагалі без зауважень, без помилочок, без нічого. Ось такий вигляд має водійське сидіння, воно у нас в ідеальному стані просто. Ось такі дерев'яні вставочки по авто присутні. Камера заднього виду, парктроніки вкруг, сенсорний джойстик для управління мультимедією, підігріви передніх сидінь, електроручник і коробка автомат. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, ти можеш приїжджати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купувати це авто по найвигіднішим цінам на ринку.